З початку повномасштабної війни, коли багато людей залишили власні домівки, ринок житла зазнав кардинальних змін. Кризові часи на ринку оренди продажів пережив і Кривий Ріг. Та нині ситуація стабілізувалась, кажуть фахівці у сфері нерухомості.
На сьогоднішній день місто оговталось від тої ситуації, в якій воно знаходилося з початку війни, і що стосовно нерухомості, то ринок він живе. Це можна точніше сказати, ринок живий. Тобто у нас йде купля, у нас йде продаж, у нас йде нерухомість, вона рухається, нерухомість вона рухома. Тобто попит на це є. Да, він може не такий, як це було в ті часи, коли працювала вся країна, але він є. Всі купляють всі, і всі продають.
У перші місяці війни купівля-продаж зупинились в усій країні, а от попит на оренду в Кривому Розі залишався. В різні періоди, щоправда, різний інтерес.
Частина, коли люди виїжджали, це один час, була краткосрочна оренда, це не довга оренда. Потім змінився час, це каже, коли одні люди виїхали, другі вже приїхали, і вони також потребували ринок оренди, а це вже була друга оренда, яка, яку мають на увазі довготривала частина оренди, тобто люди вже знімали на, на довгий час.
Ринок купівлі-продажу у місті зараз доволі активний, відзначає фахівець. Люди купують квадратні метри під житло, під бізнес, розповідає, інтересу нині немає.
Криворіжці скупують нерухомість зараз, ті, які повертаються до міста. Багато військових, які починають вкладати гроші в те, що вони заробили для купівлі нерухомості, тобто вони купують. Купувати нерухомість для бізнесу я такого зараз не бачу.
Переважно у покупців нерухомості нині запит на квадрати в центральних районах Кривого Рогу, розповідають рієлтори. При підборі такого житла є вибір між спальними житломасивами та історичною частиною міста.
Центральний міський район і район проспект Гагаріна, Артем – це все райони, які дуже мають попит. Якщо брати це райони вже Севгок, в ту частину, то менш попит, ніж у ці райони центральні. Райони, в яких нерухомість вона більш нова, це дев'ятиетажні дома, які в нас це Сонячний, це Восточний, це той же Артем, і райони історичні, по історичному, де місто засновувалося, центральний міський район, то там геть друга архітектура.
Ріелтори кажуть, життя у місті продовжується, тож попит на криворізьку нерухомість є.
Після того, коли країна трохи оговталась і почав ринок е, йти, от на цьому місці вона стоїть. Вона трохи виросла з моменту, як вона впала в початку. Трохи виросла, але у неї нема е, какого-то попиту на ціну, що вона виросла.
Головне серед запитів покупців, каже фахівець, безпечність перебування у новому житлі.
Люди повертаються, хто хотів продати, він продає, а хто хоче оставатися в місті і приїжджає до нас у місто, він дійсно купує тут нерухомість. І зараз попит на це є. Люди приходять, і в них запрос: ми хочемо купити, що у вас є. Ми хочемо купити, дайте нам супровід. Ми хочемо купити, яка нерухомість на цей час є безпечна для придбання. Отакі запити.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.